Забудьте про звичайний декор. Цього року ви купуєте не просто дерево, ви вписуєтесь в справжню гру на виживання. Ялинка в горщику – це екологічно, але шанси не на вашу користь. Якщо ви будете тримати її у теплі, всі новорічні свята виживуть лише 30%. А з тих, що вижили, лише кожна десята зможе нормально рости в саду, кажуть фахівці. Чому так? Бо тепло для хвойних – це сигнал прокидатися, а на вулиці мороз. У них просто стається температурний шок. І ось вам головний інсайт. Популярні ялиці Нордмана чи Фразера – це сільські дівчата. Вони обожнюють чисте повітря і недолюблюють промислові міста. У міському смогу вони просто задихаються. Тож, якщо хочете перемогти в цій грі, тримайте її в прохолоді, зволожуйте і не чекайте від примадонни Нордмана любові до асфальту. Обирайте свідомо і вірте фахівцям. Запитуйте всю інформацію про догляд при купівлі ялинки у розсадниках. Підписуйтесь на наш канал за чесними розборами. З вас вподобайка, якщо було корисно.